Привіт-привіт! Мене звати Юля, я тренер з багатого та грошового мислення. І у цьому відео хочу розказати, як стати жінкою, якій дарують подарунки. Ваш коханий чоловік, друзі, знайомі та інші люди. Ну і в принципі життя складається так, що ви почуваєте, що ну, це просто подарунок долі. <laughs> Готові? Поїхали! Записую взагалі я це відео зі спа-готелю дві ночі, в якому мені подарував мій чоловік, <laughs> який сам залишився вдома дивитися за нашими дітками. У мене є синочок, якому три рочки, і донечка, якій лише два місяці. Я безмежно, безмежно вдячна і, знаєте, дуже хотілося поділитись з вами в моменті, власне, а як? Як стати жінкою? Знаєте, тому що, ну, зазвичай, це от, особливо в декретах, так, мамусі розповідають, що дуже тяжко, дуже тяжко самі, чоловік не допомагає, або працює постійно, або, в принципі, не допомагає, або, ну, якби так склалось історично, так, що лише жінка дивиться за дітьми. Так от, як зламати цю парадигму і як стати жінкою, якій чоловік каже: слухай, ти, мабуть, так втомилася, хоча він е, встає вночі разом зі мною кожного разу. І, в принципі, мене, мене інколи є відчуття, що з дітьми допомагаю йому я, а не навпаки. Так от, як стати такою жінкою? І, до речі, до речі, щоб вам не, не здавалося, що просто мені повезло з чоловіком. <laughs> З Дані, коли народився мій син, було зовсім інакше. Добре? Тобто це от прям з точки А в точку Б, це прям зміна, це робота з моїм мисленням та підсвідомістю, і я хочу поділитись з вами, ну, власне, дуже-дуже простою схемою, але дуже дієвою. Ну, поїхали до схеми. Так от, крок номер один. Взагалі, крок номер один, знаєте, як у всьому, ну, в кожному будь-якому нашому бажанні, так, в будь-якій точка А, точка Б, якби, коли ви сідаєте в машину і ви хочете з дому доїхати до центру міста, так, вам потрібно в машині в навігатор забити адресу, а куди ви, власне, їдете, для того, щоб цей навігатор, ну, міг прокласти, так, вам шлях. Так от, у нас для підсвідомості працює така сама схема, такий самий механізм. Нам потрібно задати точку Б, <laughs> так, якби куди ми хочемо прийти. Ну, в нашому випадку нам потрібно поставити намір отримувати подарунки, поставити намір з легкістю, знаєте, проживати життя, в якому дійсно подарунки йдуть від чоловіка, від, знову ж таки, подій, обставин людей, ну і, в принципі, від життя. Це був не крок номер один, <laughs> це був початок <laughs> до кроку номер один. Ми з вами поставили намір, а тепер переходимо до кроку номер один. Так от, крок номер один – це полюбити себе.
Полюбити себе і, в принципі, усвідомити, що ви варті, що ви є достойними, да, що ви достойна тих подарунків, і ви, власне, достойна уваги вашого чоловіка, грошей, які він на вас витрачає. Ви, якби, ви це все заслуговуєте не тому, що ви добре щось зробили, або класно вчора йому приготували сніданок, або щось там завжди, коротше, якась, знаєте, товарообмінні відносини. Ні, ви просто цього є достойні, тому що ви жінка і тому що ви народжена <laughs> була десь там колись кількість років назад, так? Тобто просто по праву народження ви заслуговуєте усі блага цього світу, включно з увагою, любов'ю вашого чоловіка і подарунками, якими він вас задарює. І тут дуже важливо, знаєте, тому що дуже часто я, коли працюю з людьми, так, дуже часто мені розповідають про те, що та ну ні, та, в мене голос там не такий, то о, ні, я проявлятись на Інстаграм не можу, тому що ну там моє лице і взагалі виглядаю я нормально виглядаю, але на фотках виходжу взагалі кошмар. Голос поганий, кошмар, ніс не дуже, вуші там щось ще, взагалі я не дуже там худа, товста, мала, висока, яка завгодно. Оберіть своє, так, і такий от цілий список, та чому взагалі я, ну, така собі. Так от, якщо ви така собі, то і трансляція, знову ж таки, світу, відношення до вас буде, ну, таке собі, тому що ви так самі до себе відноситесь, розумієте? І от в моменті, коли ви не приймаєте себе, то життя, воно таке дуже складне, воно таке складне, воно таке через надрив, тому що ви самі собі блокуєте, в принципі, якби розвиток, так? Розвиток далі і отримання всього в легкості, тому що ви фактично знаходитесь в такій протидії до самого себе. Тобто ви щоденно витрачаєте купу енергії взагалі на те, щоб приховати усі ті свої недоліки, ну, від людськості, так, від людей, <laughs> які ви собі навигадували, що вони у вас є. Зараз, знаєте, взагалі по тілу дуже така класна практика, підійдіть, от як матимете змогу, можете поставити відео на паузу, роздягтись повністю і підійти до дзеркала просто, ну, от, голою, так? Що ви відчуваєте? Відслідкуйте взагалі, як своє тіло себе поводить. Чи стає одразу соромно, що я взагалі гола, і десь тут, не дай Боже, хтось побачить, і так, знаєте, тіло так зжимається. Чи навпаки є гордість, що, боже, я, блін, така крута, сексуальна, класна жінка, і мені не то, що не соромно, я кайфую від того, що я дивлюсь на себе в дзеркало. От всюди, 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 кожну клітиночку свого тіла подивіться, доторкніться до себе. Це наше, знаєте, це, ну, це наш дім. От перед всіма квартирами, будинками, де там хто про що мріє, так, де ми живемо і так далі, наш дім для нашої душі – це ось наша ця фізична оболочка. І ми дуже, ем, дуже рідко усвідомлюємо важливість взагалі тіла і от ем, як, як необхідно цінувати взагалі цей наш храм для душі. Так от, е, роздивіться себе в дзеркало, доторкніться до себе всюди.
І чесно, чесно собі скажіть, як ви себе почуваєте у своєму тілі і як ви себе приймаєте. От на скільки відсотків зі ста ви задоволені тим, як ви виглядаєте у дзеркалі? Чи є е, участки тіла, які вам би хотілося змінити, які вас там, я не знаю, затовста, захуда, знову ж таки, так, комусь що. І от відсотково скільки, скільки відсотків задоволення собою? десять, п'ятнадцять, можливо, в когось краща історія, шістдесят, вісімдесят, можливо, в когось сто, взагалі кайф, так? Все, що у вас там, ну, не знаю, дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто, ну, ну окей, добре, в залежності від там циклічних днів <laughs> сонця, місяця і так далі. Я розумію, що в залежності там від настрою може бути, так, вісімдесят дев'яносто. Все, що нижче, ну, це проблема. Це проблема, тому що не може йти мова про е, життя мрії, про подарунки від чоловіка, про в легкості складання якихось там, знаєте, обставин і так далі, та тому що ви базово не прийняли людину, ну, яка проживає це життя, так і для якої ви там бажаєте якихось подарунків. І вібраційно, звичайно ж, ви посилаєте цей посил е, у всесвіт і, відповідно, назад отримуєте то саме, що туди і посилаєте. Так от, задача прийняти і полюбити себе. Якщо не виходить, знаєте, ну от приходять там, приходите ви до дзеркала і говорите собі, я гарна, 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 а насправді думаєте, я гімно, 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 там, або товста, або ще якась. І от якщо немає можливості себе прийняти, просто якби усвідомивши свою цінність, от із того, що я тільки що проговорила, вам до мене на менторство. Чому? Тому що ми будемо пропрацьовувати з глибинними практиками першу причину, а чому ви так взагалі почуваєтесь. Хочу тут дати такий маленький натяк, це все без сприйняття себе, безпосередньо пов'язане з вашим, з вашими відносинами з мамою. Тут якби історія наша не пропрацювати батьків в сенсі, що всіх зараз треба шанувати, любити і без кінця бути вдячними. Це все так, але ми це робимо не, не тільки в сенсі пропрацьовки батьків, щоб з мамою були класні відносини, але ми відслідковуємо причинно-наслідкові зв'язки також в інших сферах вашого життя. І як просто космічно, колосально впливають ці проекції вашого мами та тата, вашої мами та тата на вашу, на, на ваше проживання от, життя в моменті. Так? Так от, ваше прийняття себе – це ваші відносини з мамою. І якщо немає змоги прийняти себе, ну от скажімо так, так, знову ж таки, з, з того, що я сказала, з, з, з розумінням важливості, що тіло – це ваш перший дім, ваш єдиний храм, так, який просто необхідно шанувати, то е, вам на менторство, тому що ми будемо там розбирати, ну, в деталях. У нас цілий модуль буде присвячений, взагалі, буде називатися «Я жінка», і він буде присвячений, е, ну, власне, розкриттю нашої сексуальності, прийняттю себе, роботою з тілом. Перш ніж, перш ніж ми підемо у світ, щось там десь комусь віщать, <laughs> розповідати, там, е, проявлятись і так далі, нам потрібно кайфувати від того, а хто ми, а хто ми є і в якому тілі ми живемо. І от, власне, цим будемо займатися. Так от, коли ви е, полюбили себе, прийняли себе, ви, ви в кайфі від того, хто ви є, як ви виглядаєте і якби що е, відчуваєте, Номер два, так, е, е, крок, як стати жінкою, якій дарують подарунки. Номер два крок у нас слідкувати та поважати, проживати. Знаєте, ну от є, наприклад, правила дорожнього руху, так, і от ми всі по ним їздимо. Інколи перевищуємо швидкість, так, але тоді, ну, в Нідерландах особливо, я отримую лист щастя, в якому там триста євро, е, будь ласка, заплати <laughs> за те, що ти спізнювалась в аеропорт і перевищила швидкість. І що я можу зробити? Нічого, мовчки посердитись, там подумати, блін, от треба було там ту камеру, щоб повісили. Ну, коротше, так, тобто є правила, яким потрібно, хочемо чи не хочемо, підчинятись. Так от, так само, такі самі правила існують в системі чоловік-жінка. Знаєте, що зроблю? Я виключу світло позаду мене. Так, повертаємось. Крок номер два – це, власне, підчинятися правилам системи чоловік і жінка. Так? Тобто у відносинах є чоловік і є жінка, і для того, щоб система функціонувала, от якби ці відносини функціонували в вигляді, в якому вони, ну, мають функціонувати за своїм призначенням, потрібно, щоб всі учасники цієї системи, якби, <laughs> знову ж таки, підчинялися цим правилам. Так? І знову ж таки, всі учасники, от коли я говорю, що всі учасники мають підпорядковуватись, зараз одразу всі скажуть, та ну, а це мій чоловік. От я, я класна, я взагалі супер топ, а от чоловік фігня. Так, <laughs> так не працює. Якщо, наприклад, у ваших відносинах, так, якісь є areas for improvement, <laughs> сфери для там покращення, так, тобто є місце для розвитку, покращення і так далі, то це причина ніколи не в чоловікові, ніколи. Завжди це про вас. І от якщо ви починаєте проживати свою роль, так, у відносинах як жінка, ну там дружина, наприклад, роль дружина, відповідно з правилами, які прописані в цій, якби, системі, в мікросистемі, так, то і чоловік ваш, і діти ваші, які потім ем, в іншій системі <laughs> теж додаються до чоловіка з жінкою, вони починають проживати свої ролі теж відповідно і згідно з е, тим, як мають це робити. Тобто, якщо це на, на, наразі так не, не відбувається, так, чоловік якось там себе погано веде в ваших відносинах, то причина не у ньому. Тобто, якщо він не проживає свій функціонал <laughs> чоловіка в цій вашій системі відносин згідно з правилами, то це тому, що ви перша цього не робите. Так от, які взагалі правила в системі чоловік і жінка варто пам'ятати? По-перше, жінка має мріяти. Мріяти і надихати чоловіка своїми мріями на, на заробіток більшої кількості грошей, на те, щоб виконувати ці мрії, так? Щоб чоловік хотів виконувати жінці ці мрії. Тобто, якщо, наприклад, жінка, там, я не знаю, або соромиться, або не приймає себе і, відповідно, навіть не вважає, що вона є достойною. Вона чекає, що чоловік згори зараз прийде і скаже, ну, на, моя кохана, я тебе зараз переконаю, що ти найкраща, і подарую тобі цей подарунок. Так не працює, тому що ви самі не думаєте, що ви достойні, то і чоловік ваш, ну, тим більше так не буде думати. Не тому, що чоловік поганий, тому що ви себе так позиціонуєте. Так от, коли жінка не розширює свій кругозір і не збільшує свої бажання, чоловіку просто немає сенсу, ну, напрягатись, тому що чоловіки самі по собі, якби якщо взяти чоловіка середньостатистичного, ну, якби будь-якого, так, будь-якого чоловіка, у чоловіків бажань немає. <laughs> Розумієте, їх немає, тому що він на це не заточений. Чоловік Має базові потреби закрити, так, там інколи машина, квартира, ну на тому кінець. Тобто чоловікові не потрібно двадцять п'ять будинків, тридцять п'ять вертолітів і так далі, якщо немає в його мікросвіті жінки. Не потрібно. Тому що все, що робить чоловік, це для того, щоб задовольнити свою прекрасну причудову королеву, яка йому потім подарує фонтан емоцій від свого щастя, задоволення і кайфу від життя, і йому нагадає, що він просто такий герой, зробив це все щастя для неї. Розумієте? Оце, що потрібно чоловікові. Задовольнити потребу жінки. І якщо жінка не дає, не, не, не постачає потік оцих безкінечних хочу, хочу, хочу чоловікові, то чоловік, якби, ну, в принципі, не має, якби, ну, ніякого сенсу, ну, а що напрягатись? Є, мені вистачає на хліб молоко, ну і кльово. Або друга категорія, коли жінка, наприклад, дуже багато постачає цих хочу, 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 але в такому розмірі, який, ну, по-перше, не відповідає сьогоднішнім можливостям чоловіка, і жінка через це починає чоловіка трошки так якби гнобити. Ну, не так, що просто ти козел, мені там це не даруєш, а так, типу, та ні, та таке я не хочу, от якби ото, ну, наприклад, я не знаю, я моделюю так зараз ем, ситуацію, але, наприклад, там, ну, не знаю, чоловік вам пропонує поїхати в Коктебель, <laughs> а ви кажете, та що мені твій Коктебель? От Мальдіви я б хотіла. І от у чоловіка, якби, він себе починає відчувати трошки не до, тому що, ну, блін, тому що на Мальдіви він ще не заробив, тому що ви його, до речі, не надихнули е, енергетично, так, не підсилили, і він не зміг розширитись ще до Мальдів. Але він туди прийшов би, якби ви почали його Коктебель цінити. Так от, це такий інший перекос, в якому теж чоловік не, не має змоги піти в розширення, просто тому, що ви йому блокуєте його, в принципі. Так от, як працює взагалі збалансована така, збалансований енергообмін в відносинах? Жінка має генерувати ці бажання, так, з ем, відчуття вдячності за те, що є вже зараз, плюс, якби, е, такі, знаєте, така радість і натхнення від того, що б вона хотіла іще, так, і надихати цим усім чоловіка, який іде, так, і от далі там е, приносить їй мамонта <laughs> до ніг. Е, в моменті, коли чоловік приносить мамонта до ніг, жінка повинна дуже, е, знову ж таки, надихати своєю вдячністю чоловіка за те, що він взагалі, якби, ці всі дії е, для неї зробив. І дуже важливо, тому що тут в моменті стається інколи перекос або, ну, якась така підміна понять, і жінка думає, що вона е, королева сім'ї, так? Тому що, ну, я надихаю, я, коротше, тут зараз придумаю, що нам треба, все, коротше, роблю я, а чоловік, ну, такий, знаєте, слуга, який зараз от тут я скажу, а він там піде і все принесе. Так от, це дуже помилкова стратегія. Чоловік є головнокомандуючим <laughs> ваших відносин. Тобто, якщо чоловік каже, не буде Мальдів, то значить не буде Мальдів. Добре, коханий, я зразу, звичайно, Мальдіви не потрібні. Ой, знаєш, я, я придумала, що, можливо, ми б могли там, ну, не Коктебель, якщо вже Коктебель вам так зовсім не пасує, <laughs> то ну, давай, можливо, Турцію. Ну, коротше кажучи, жінка ніколи, ніколи, запам'ятайте це раз і назавжди, ніколи жінка не має ставити останнє остаточне вирішальне слово в відносинах. Чому? Та не тому, що жінкина думка не, не, не є важливою, ні, тому що чоловік має енергетично відчувати, що він несе відповідальність абсолютно за усе, і ви йдете за чоловіком. Так от, в моменті, коли ви даєте йому постійно згоду на те, що він голова сім'ї, що робить чоловік потім? Ну-ка.
<laughs> З двох раз угадайте. Приходить чоловік через півгодини і каже, що ти там хотіла, Мальдіви? Ну давай подивимось. Він вирішив, не ви вирішили, він це вирішив. Ви розумієте? Жінка йде за чоловіком, і жінка є плавучою, енергетичною, такою, знаєте, як вода, плинною, і дає всю цю, якби, всю цю свою плавучість дає чоловікові і окутує його так от своєю турботою, любов'ю, і в цьому, в цьому, в цьому такому в'язкому теплі чоловік, знаєте, як <laughs> не хочу казати погано, чоловіки, ви дивитесь це відео? <laughs> Чоловік, знаєте, так як, як в трясіні, просто, от, ну, але в хорошому, звичайно, сенсі цього, цього слова, так? Він має змогу бути чоловіком, проявляти свою чоловічність і все, всі свої якості, і вам тоді задовольняти ваші потреби зі своєї чоловічої позиції, тому що ви то хочете чоловіка, який вам дарувати подарунки, а самі з нього робите, ну, жінку фактично, яка має під, підкорятися вам, чоловікові. І тому від підміни цих понять дуже часто страждають, ну, не просто подарунки, а в принципі все. І якщо немає сексу у відносинах регулярного, кайфового, і от тако, навіть якщо ви двадцять років у відносинах, неважливо, якщо немає сексу, це перший дзвіночок, що ви не живете як чоловік і жінка. Ви зараз в якій будь-якій ролі до вашого, по відношенню до вашого чоловіка, але не як жінка. Так, дуже багато розказала про відносини. Ми будемо в, в дуже глибоких деталях розбирати взагалі відносини на менторстві. Чому? Тому що це взагалі виявилась база. Я дуже довго уникала. <laughs> Мені здавалося, що я така класна, я така взагалі, ну, просто космічна. Коротше кажучи, я можу все, а, ну, а відносини якби, ну, теж можу, але, ну, типу, то що я, дайте мені тут зараз реалізація. Так от, реалізація дуже взаємопов'язана з вашими відносинами. Якщо вдома немає відносин і тилу, який вам забезпечує, ну, таку, знаєте, ось цю подушку безпеки, то ваша реалізація буде відбуватися просто в кратні рази повільніше і якби постійно з думкою, енергетично ви будете завжди у відносинах, а що там з чоловіком, а прийшов, а піде, а куди там. Я не кажу зараз про, ну, піде в сенсі з дому, <laughs> а, а в сенсі, що ви будете енергетично не відчувати, що ви маєте змогу зараз направити весь свій ресурс на, власне, вашу реалізацію. Так от, це дуже є взаємопов'язаним, і ми почнемо, наш другий модуль буде, я, я ще не знаю на нумерацію, <laughs> але точно, що будуть ці модулі, про які я кажу, другий буде точно присвячений відносинам, тому що це є надважливо. І дуже, дуже кайфово, що в моменті, коли ви починаєте проживати свою правильну роль у відносинах, так, як жінка, то одразу ж, одразу ж ці пазлики вибудовуються, і чоловік, ну от подивіться на мій приклад, так, от ще місяць назад я могла сльози лити, <laughs> що вона мені не так не чує мене чоловік, я йому намагаюсь доказати, а він, блін, мене не чує, от погано від мене слухає. Я просто змінила свій підхід, я навіть не змінила підхід, я обрала правильну свою роль в, в цих відносинах, тому що до цього то була роль не жінки, і все змінилось кардинально. От просто подивіться на всі подарунки, які за останні тридцять днів я отримала. Ну, це космос. Ідемо до наступного кроку. І наступний крок взагалі мій улюблений, <laughs> тому що є таким самим дуже простим і, знаєте, не потребує е, великих зусиль.
Якщо вам хочеться, щоб чоловік вам дарував спа-готелі, там спа, ну неважливо що, подарунки, так, подарунки і взагалі от таку любов якби до вас, то почати варто з того, щоб дати подарунки собі. <laughs> Тут знову ж таки про який стандарт по відношенню до себе ви задаєте. От якщо цей стандарт у вас отут, тому що ви самі до себе, так, своїм відношенням до себе ви задаєте стандарт для усіх інших, а як же вони, власне, можуть до вас відноситись. Так от, якщо ваш стандарт ось тут, а ви вимагаєте від чоловіка, що він був ось тут, це ніколи не спрацює, тому що ви, по-перше, це вимагаєте з позиції такого, знаєте, учителя. А хто в нас вчить, е, вчить людей взагалі, як жити? Мама, так? Тобто ви стаєте чоловіку мамою, і ви йому кажете: даруй мені подарунки. Ну, у вас точно немає сексу, от точно. Скажіть собі чесно, якщо не хочете сказати мені. <laughs> Навіть якщо чоловік вам може бути, якісь там подарунки несе, але він їх несе не з позиції чоловік-жінка. Повертаючись назад до, до того, щоб дати це собі, так, якщо ви самі, знову ж таки, відноситесь тут до себе ось так, то і, і оточуючі до вас будуть відноситись на цьому самому ж рівні. От давайте візьмемо мій приклад. Я дуже радію, я дуже вдячна, я безмежно взагалі ціную, так, що чоловік мені дарує такі подарунки і так, якби, так турбується про те, щоб мені було так добре у відносинах і щоб я, власне, почувала себе щасливою. Але при цьому давайте подивимось на те, що за останні, там, я не знаю, півроку я була на масажі досить бага... велику кількість разів, так? Я е, бронюю там якісь спа, готелі і так далі постійно, тому що я дуже це люблю. Я сама собі їх бронюю за свій власний кошт. <laughs> Розумієте? Знаєте, коли на мене подивитись зі сторони, то, по-перше, зрозуміло, що даруй мені хтось поїздки в спа або не даруй, я сама собі їх дам, тому що я вважаю, що я, ну, не просто цього достойна, так? Для мене це, ну, це база, це моя норма і це база, це те, що я, ну, не просто заслуговую, а це те, що є частиною моєї рутини, тому що я розумію, що якщо немає, коли я от за собою, так, про себе не піклуюсь сама, то, ну, в якийсь момент я скочуюсь вниз, з якого потім гірше е, взагалі підніматись, ну і, звичайно ж, страждають потім всі навкруги, включаючи мене. Так от я, щоб такого не допускати, дуже слідкую за тим, щоб я вчасно ходила на масажі, в якісь басейни і так далі, так, для того, щоб підтримувати себе завжди-завжди в ресурсі, а особливо, коли я, наприклад, там запускаю менторство або працюю з людьми, тому що, ну, звичайно, щоб передати вам енергію і вам, щоб результати спрацювали так, як я хочу, щоб вони спрацювали, вам необхідно опиратись на наставника, так, на енергетичне моє поле, яке без дірок, так, і для того, власне, потрібно його завжди підтримувати. Так от, коли ви задаєте цей стандарт, що ось тут я завжди, я завжди тут, завжди зі своїми спа, масажами, доглядом до себе, якби завжди в мене тут є якийсь час для себе, я завжди про себе піклуюсь на такому рівні, то і оточуючі, тому що світ дзеркала, пам'ятаєте, починають транслювати вам своїм відношенням до вас так, так, такий, такий самий рівень, такий самий. І відповідно тоді чоловік, бачучи, що ви самі про себе піклуєтесь на такому рівні, починає до вас відноситись абсолютно так само, як і ви самі до себе відноситесь.
Тому, кохані мої, я дуже надіюсь, що <laughs> ці три пункти будуть е, такою частинкою вашої рутини, і що взагалі, знаєте, якщо це відео було вам дуже корисним, прошу ним поділитися. Робіть репости в своїх соцмережах. Я буду вас репостити назад до себе, теж така міні-рекламка буде <laughs> вам у моєму блозі, тому що мені дуже-дуже хочеться, щоб про ці якби дуже прості, але дуже важливі кроки дізналося якомога більше людей. Мені від щирого серця хочеться, щоб кожна жінка прокидалась зранку під слова чоловіка: "Боже, я так щасливий, що я придумав тобі подарунок", тому що кайфує від цього і чоловік, і кайфує від цього жінка, так? Щоб ви отримували такі самі, я не знаю, чи я вже ділилася в соцмережах <laughs> своїм бажанням з карти Pinterest, яке Джам виконав. Коротше кажучи, якщо не ділилася, щоб такі самі кайфові е, подарунки, просто сюрпризи без привіду ви теж могли отримувати вдома, і щоб вам від цього хотілося літати ще більше і ще більше, бути вдячною своєму чоловікові, а йому ще більше для вас просто цілі гори до ваших ніг класти. Будь ласка, діліться відео. Ну і я, звичайно ж, хочу нагадати, що в мене наступного тижня я буду ділитись анкетою перед запису на своє менторство і запрошую кожну з вас туди, тому що буде просто трансформаційно. Ми працюватимемо з вашими всіма рівнями підсвідомості, тими, власне, місцями в нашій голові, де закладені всі ті програми і такі рефлекси, по яких ми проживаємо наше життя. Для того, щоб ті програми звідти вичищати і рефлекси змінювати, нам необхідно туди занурю, занурювати, знаєте, і як от, як лікар скальпелем, <laughs> все звідти вигрібати. Так от ми це будемо робити на менторстві, і я дуже кайфую від того, що я зможу дати вам результат в моменті. І не знаю, чи вже ділилась в Інстаграм, але тут можу сказати, що я настільки впевнена в тому, що результати можу дати вам в моменті, що одним з правил цього менторства буде те, що я повертаю сто відсотків вартості усім, хто придбав так менторство і в кого немає бажаного результату, який ми з вами на початку менторства, звичайно ж, окреслимо. При умові, якщо ви виконуєте всі завдання, які є на менторстві, приходите на всі мої вебінари живі, і ми з вами працюємо, ну, коротше кажучи, в такому форматі, в якому я це собі написала, так, для вас, власне, програму. Тому що це неможливо не отримати результати. Я дуже хочу, щоб так само, як змінилось моє життя, змінилось життя і вас. Так, я вже наговорила тут вам на тридцять хвилин. Дуже вас цілую, обіймаю, дуже вдячна, що ви додивились до кінця, і бажаю вам бути жінкою, якій дарують подарунки. Па-па!